Нагадайте, як це сталося?
І чого раптом гігантська черепаха намагається з'їсти весь наш урожай?
От лихо, містер Тортоснеп сказав, що він голодний, та пообіцяв, що поїсть лише зовсім трішки.
У нас різне уявлення про трішки.
Спайкі Вайкі! Еплджек і Пінкі, відволікаєте! Рейнбоу Деш, Реріті та Флаттершай. Рятуймо Спайка! Містере Тортаснеп, я не проситиму двічі. Відпусти мого друга. А тепер заклинання телепортації.
Стій, порушнику!
Друзі, відійдіть! Ми з сестрою розберемося з ним.
Нам так часто була потрібна допомога, а вони з'явилися через це?
Я саме збиралася це зробити.
<laughs> Сестро, оце ми розважилися.
О, не дякуйте нам. Якщо чесно, ми тільки зараз зрозуміли, як цікаво бути в центрі подій.
По-справжньому жити, а не лише мріяти про це.
І впливати на події безпосередньо.
Ви згодні, що вони на цьому не зупиняться?
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Ой-ой, треба попросити, щоб закрили цю діру. Це дуже небезпечно.
Саме тому ми вже тут.
Від світанку до заходу сонця.
Краса.
Нічого собі, новий міст!
Гарний.
Ugh, не розуміюся у ній. Як вести у похід кобилок скаутів, якщо з картою ми лише заблукали?
Хтось сказав, заблукали?
Виправимо.
О, це просто якийсь жах. Міс Чірілі замовила кексики для школи, а я забула їх зробити.
Та нічого.
Учні будуть голодні? Не за нашої зміни.
Сестро, печемо.
Вони перевели бабусю через дорогу. А там і так ніхто не їхав.
Не те, щоб ми не цінували допомогу. Та, схоже, Селестія та Луна вирішили, що ми нічого не можемо без них.
Як готуватися до того, щоб правити Еквестрією, якщо вони вирішують усі проблеми за нас?
А може, принцеси передумали? Може, тепер вони вирішили, що нам не можна довірити безпеку Еквестрії?
А може, тиждень потерпимо, а потім усе стане як раніше, так?
О, у вас тут нарада. Що загрожує цього разу? Якесь чудовисько, закляття, проблема дружби?
Ми готові допомогти в усьому.
Чудово. Та щось не так? Просто ви весь час допомагаєте нам, а ми знаємо, що у вас повно важливих справ, тож.
Ми вже насиділися в тронній залі, а справжнє життя проходить тут.
Стоп! То от у чому річ? Вам набридло бути принцесами?
Не зовсім. Після битви зі Старсвілом у лісі Еверфрі ми зрозуміли, чого нам бракувало. Тож, замість того, щоб правити вдень,
І оберігати сни вночі.
нам захотілося робити те, що і ви. Рятувати, подорожувати, купати мурахоїдів.
Мені здається, це робить виключно Флаттершай.
Так є ж значно цікавіші справи, ніж опікати нас.
Слід скласти перелік усього, що ви не робили, але хотіли. У світі стільки всього класного.
Яка захоплююча ідея. От тільки, коли нікого не треба рятувати, немає важливої підстави залишати замок.
Ми візьмемо замкові справи на себе. Матимемо шанс потренуватися керувати Еквестрією.
Ну, якщо вам це справді буде нескладно.
Дякую, Твайлайт! Як добре, що королівська лебедина церемонія в надійних копитах.
Що там?
Незнана радість. Почнімо вже планувати наш відпочинок.
Робитимемо все, що захочемо. Ти знаєш, що це значить.
Пригоди!
Відпочинок. Сни інших повні подій, а я проводжу в них кожну ніч. Тож тут я краще відпочила б.
Ах, розумію. Та в мене кожен день проходить тут. Збори та накази, збори щодо наказів, накази про збори. Я прагну емоцій.
Не знаю, що задовольнило б нас обох. Хіба що?
Робитимемо все по черзі. Ми ж сестри.
Ми ж сестри. А я вже знаю, що нам ідеально пасуватиме. Зачекай тут.
Оу! Ха-ха-ха! Будемо близнючками.
<laughs> Будемо як справжні туристки. Я знала, що ти за.
А у мене теж є дещо для нас. Окуляри, антижук, снігоступи, антисептик і їжа в дорогу. Слід розмочувати. То що скажеш?
Ідеально, сестро.
А ось вказівки, як підготуватися до лебединого свята.
Якщо тут усе розписано, у нас точно все вийде. Щасти!
І ще дещо. Вам доведеться піднімати сонце та місяць, поки нас не буде.
Ми вклали частинку нашої сили в цей амулет. Ти можеш активувати його магією. Краще на світанку та ввечері.
І зовсім не схоже на шалену відповідальність і усе таке.
Принцеси, ми вас не розчаруємо. Будь ласка, скажи, що там написано, що таке лебедине свято.
О, вочевидь, це свято на честь лебедів Королівського озера. Треба їх зібрати, провести вулицями і влаштувати вечірку у замку.
І є питання. Нащо?
Це неважливо. Це наш шанс довести Селесті та Луні, що ми впораємося із роботою. Якщо вони самі з цим можуть упоратися, то й ми зможемо. Разом.
От і добре.
Це ви ще не знаєте, що тут написано.
Сестро, пам'ятай, відтепер ми звичайні безтурботні поні.
Ой!
Ого!
Життя принцес лишимо позаду. Ми навіть не літатимемо.
А вже ж, <laughs> усе таке незвичне, <laughs> усе так, як казала Пінкі Пай. В цьому світі стільки всього, що ще можна зробити.
Стільки всього варто спробувати нам.
Ми емоцій цілу купу можемо ще відчуть.
Нам, принцесами, цього не забудь. Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває. Ніхто мені не треба так, як ти.
Ти не можеш прогулятись поза замком своїм.
І на троні посидіти на піску.
Тож нам треба геть тікати.
І ти світом погуляти.
Гарний план у нас, як персик отакий.
Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває. Ніхто мені не треба так, як ти. В цьому світі стільки всього, що ще можна зробить, стільки всього варто побачити. Та трішечки посидіти і трохи відпочить. Це те, чого так бракувало нам. Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває. Ніхто мені не треба так, як ти.
Ось ти зараз все прогавиш, якщо спиш на ходу. Під час сну ніяк не зможеш це відчуть. Тож вершину беремо.
І ми не замовчимо, чому так важко взяти нам її.
Принцеси, ми прийшли, щоб. Оу.
А ми заміщуємо їхньої величності. Чим можемо допомогти?
Ясно, дуже незвично. Тож ми готові допомогти вам, очоливши Королівський лебединий комітет.
Як чудово!
Дякую. Та у нас усе під контролем.
Справді? Що ж, тоді щасти.
Просити про допомогу — це визнати, що ми не можемо впоратися як Луна та Селестія. До того ж, що складного в лебединій вечірці?
Так! Лишилося тільки начистити лаки, зробити пунш, вкрити усе блискітками, зробити пристані, розстелити килими. Продовжувати.
Селестія, ми обидві втомилися, то, може, почнемо з чогось спокійнішого?
Саме про це я і думала. Круто!
Тепер щоразу за чаєм ми будемо згадувати цей чарівний день.
Я рада, що ти задоволена. А зараз зробимо те, що я завжди хотіла, ти не могла через нічну роботу.
Ти про ще один спуск?
Ні. Поштове відділення.
І справді воно.
Подумай, через нього йде вся пошта Понівіля. Хіба не круто? Марку, будь ласка. Хвилиночку.
Можна було і без марки, якщо ти хотіла дати мені листівку.
Та я її не давала. Її взяв у мене поштар, знайшов, для кого вона, та вручив її тобі. Уся суть у процесі.
Ти знала, що ще ніхто не спускався на дно цих печер?
Це не дивно. Завжди хотіла спробувати. Сестро, хіба це не чудово?
В цьому світі стільки всього, що ще можна зробити.
Стільки всього варто ще побачити. Схоже, наш чудовий список вийшов трохи складний.
Я б сказала, що він просто нудний. Та я впевнена, що далі все буде клас. І знову прийде день після ночі.
Моя черга обирати.
Та спочатку попірнати ці пригоди вже набридли мені.
Геть!
Принцесо Твайлайт! Нам стало відомо, що ви не подали водяний крес-салат на королівську лебедину вечірку.
У кухні замку його замало, щоб.
Кажіть не мені, йому. І ви повинні щось зробити зі сміттям, яке лежить отам. Двірники бастують, і королівські килимники не можуть працювати.
Слухай, а ти знала, що є королівські килимники?
О, такої. Сподіваюся, це не остаточний варіант декорування.
Грубіян. Дякую за конструктивну критику. Та у нас немає часу на балачки, тож.
Ну, сподіваюся, тобі до вподоби твій суперрозслаблюючий пікнік, сестро. Га?
Був би, якби через тебе не довелося продиратися через хащі. Ах,
Це не так страшно, як те виття, на яке ти нас потягла.
це був Поніліачі, і це опера. І через тебе довелося піти раніше, хоча час ще був мій.
Луно, просто визнай, ти не вмієш радіти.
Це ти робиш так, щоб я не раділа. Я завжди маю вчиняти по-твоєму. Ти ж не хотіла, щоб я повернулася, щоб правити вдень і вночі.
Ти що, думаєш, мені цього хочеться? Відповідати геть за все в Еквестрії ще й за тебе? Мені потрібна сестра, на яку можна покластися.
Щоб командувати!
Заспокойся, Луно!
Ні! Не смій говорити до мене королівським тоном. Знаєш, краще б я поїхала у цю подорож сама.
Добре. Я тут щойно зрозуміла, чого я завжди хотіла. Бути сама.
Хоч щось у наших списках співпадає.
Пінкі, як у нас справи із закусками?
Ще перемішую соус.
Мабуть, обійдемося блискітками. Не хочу засмучувати, та зовні повно лебедів, які хочуть сюди.
А у нас усе ще й близько не готово.
Селестія та Луна правлять королівством і щороку самі з цим справляються.
Оце ви смішні.
А і що тут такого смішного?
Принцеси самі ніколи не організовували цю церемонію.
Справді?
А вже ж ні. Для цього є організаційний комітет. Самостійно з цим не впоратись. Це що, блискітки?
Грубіян.
Оу, у мене новий план. Роздаємо доручення.
Ти відповідаєш за їжу.
Потрібні самоцвіти і ще сатин. Попередьте усіх, що церемонія трохи затримується. Ой, звісно, якщо вам не важко.
Фу, а кому доручити прибрати це сміття?
Я вже доручила.
То от як правлять Еквестрією.
Ох, розслабитися значно легше, коли сестра не командує.
Кому взагалі потрібна сестра, яка весь час ниє?
Принцесо, ви намастилися кремом від сонця?
А, от що. Селестія мені сказала б, якби була тут.
То два вліво, один вправо, чи два вправо, один вліво? Луна завжди показувала дорогу. Ой, і відлякувала курей. Оу, я думала, підйом на гору Філіманджаро у мене в списку.
Я не копіюю тебе. Хотіла подивитися схід сонця.
А я, як сідає місяць, то як ти провела сьогоднішній день?
О, чудово. Так, фантастично. Краще не буває.
Так, я теж.
Ти можеш піти зі мною, звісно, якщо хочеш.
О, ну, нам усе одно в один бік.
Як же це гарно, а вдень, мабуть, зовсім неймовірно.
Ніч теж дуже особлива. Зірка впала.
Зірка впала. Ще в дитинстві ти навчила мене їх шукати.
<laughs> Я ж тоді не надто тиснула на тебе.
Знаєш, весь час бути твоєю сестрою складно, та без тебе ще складніше.
Та я знаю. І тебе я не проміняю на жодну пригоду зі списку.
Навіть на спуск?
Навіть на спуск.
Вибач за те, що я наговорила. Просто іноді складно бути молодшою.
Старшою сестрою іноді теж бути нелегко. І ти вибач мені.
О, сонце та місяць разом одночасно?
І де ж я могла таке бачити? <laughs> Як ти думаєш, може, у Твайлайт проблеми з амулетом?
Мабуть, треба допомогти.
Добре, добре, наче зрозумів. Санберст каже, треба налаштувати амулет оцим. Повернути гвинт ззаду. Та лише на пів оберту.
У когось є клейка стрічка?
My Little Pony.